Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч м, Україна-Македонія у шістнадцять нуль нуль. Я записую це перед початком матчу. І м, був цікавий ком- коментар перед м, цим відео, зараз його покажу. Цікавий. Про збірну Україну, що вона виграє. Матч можна подивитися на Football Hub і на Мегого. І я думаю, що краще на Мегого. Україна на третьому місці в групі. Треба, щоб Англія виграла Італію і Україна виграла Македонію, щоб Україна була на другому місці. Македонія така собі збірна. Вони на четвертому місці. Треба, щоб Мальта потім виграла, проти кого вони будуть грати, щоб Македонія була на п'ятому місці чи на якому. Україна і Македонія колись грали і виграла Україна. Не пам'ятаю, з яким рахунком виграла Україна у македонців. Всім дякую за перегляд. Я думаю, що виграє Україна. Не забудьте подивитися вчорашнє відео. Після матчу Україна-Македонія буде розбір матчу на каналі моєму.